Магазини на цвіркунів.
Вітаю, панове, в ефірі канал «Хлопці з лісу». Почнемо з поганого. Аудиторія нашого каналу потрохи росте, але з крайніми трьома відео відбувається щось дивне. Аго, народ, де перегляди? Тут два варіанти. Або YouTube ввів проти нас якісь санкції, або ми стаємо нецікаві шановному товариству, і пора переходити до зйомок оглядів на фільм «Зелений слоник».
Я тобі просто поїсти приніс.
А ще на наших відео тепер буде ось така здоровенна емблема. Ну гаразд, трошки менше. Оскільки останнім часом з'являються якісь клоуни на кшталт сумнозвісного конструктора, які дозволяють собі красти наші відео і без посилання на авторство публікувати собі в соцмережі і просити гроші на сигарети. Але у нашому житті не все так сумно. Поки ми були в Івано-Франківську, нам вдалося зняти огляд карабіну Цвіркун С, який є цивільною версією словацького пістолет-кулемета Stribog. І сьогодні ми розповімо вам про це дітище словацького воєнпрому. Перш ніж ми почнемо, нагадаємо про необхідність підписатися на канал, написати все, що ви про нас думаєте в коментарях, і обов'язково натиснути на дзвіночок. А почнемо ми з короткого історичного екскурсу. Пістолети-кулемети Stribog виготовляються словацькою компанією Grand Power. Її заснував у 2002 році в місті Банська Бистриця Ярослав Курацина, який з юнацьких років захоплювався зброєю і, за легендами та переказами, ще підлітком намалював креслення свого першого пістолета. Суспільство не сприймало потягу Ярослава до такого образотворчого мистецтва, але Ярослав показав, що ображати художників не варто, і вже в дорослому віці створив власну зброярську фабрику. Серед продукції компанії Grand Power десятки пістолетів, пістолет-кулеметів, штурмових гвинтівок на платформі АР-15 та навіть власна версія крупнокаліберного кулемета ДШК. Наша увага прикута сьогодні саме до Stribog, який словацька фабрика випустила для силовиків та цивільних. Було випущено ряд моделей зі складним прикладом та взагалі без приклада. Зброя випускається у калібрі 9х19 Люгер, а для особливих гурманів також у калібрах 22 ЛР та 7,62х25 ТТ.
Пістолет кулеметом «Stribog» серйозно зацікавилися силовики в Сполучених Штатах, однак на озброєнні у них він, принаймні поки, не стоїть. В Україну зі Словаччини постачається цивільна версія, причому постачається вона по запчастинам і збирається вже в Києві на підприємстві «Фларм» під назвою «Цвіркун» і доступна на вітчизняному ринку у калібрі 9х21.
Зараз по пальцю правої руки отримаєш гільзу.
У нас на огляді сьогодні Цвіркун С, який побудований на базі Stribog SR9A3 другої генерації.
Просто візьми її і руку вище.
Довжина карабіну 803 мм зі складеним прикладом 525 мм. Довжина ствола 254 мм. Маса карабіна без набоїв 2,8 кг.
Алло?
Доброго дня. Бачу вашу рекламу, глушники продаєте.
Так, продаю.
Ну, до Ремінгтона 700.
Так, є. Є. Та я можу підвести. Давайте завтра біля сільмашу.
Так.
25. Шикарніша баночка.
Купуй зброярські аксесуари не в мутних тіпів, а в перевірених магазинах, таких як «Прапорщик», де ти зможеш знайти також оптику, обвіз, засоби для чищення, ну і, звичайно, зброю, а також боєприпаси на всякий смак і калібр. Магазин «Прапорщик», місто Київ, вулиця Чикаленка, 20А.
Ми вибрали не найкращий день для зйомок, знову ж таки, через вітряну погоду. Але часу у нас мало, відпустка, так би мовити, <laughs> відпустка закінчується, тому не перебираємо погоду і знімаємо в тих умовах, яких є. Зараз ми маємо поговорити з вами трошки про органи керування, ергономіку цього карабіна і провести його неповну розборку-зборку для чищення. Що можу сказати? Ну, ствол дуже Приємний, так би мовити, в користуванні, компактний, малогабаритний, легенький і, попри те, що приклад такий доволі, на перший погляд, топорний, але він непогано стає в плече. Ну, мені такий подобається. Приклад, як ви розумієте, тут складається, так як це армійська зброя, але в цивільній конфігурації. Но зі складеним прикладом він стріляти не буде, тому що це карабін. А в Україні карабіни зі складеним прикладом такої довжини стріляти не мають права, згідно інструкції 622 і так далі. Так, але його старший армійський брат спокійно може стріляти із складеним прикладом. Деякі його модифікації взагалі випускаються без приклада і нормально з ним працюють. Але знову ж таки, це не в Україні і не на цивільному ринку. З правої сторони у нас знаходиться кнопка скидання магазина, і вона знаходиться в нас і з лівої сторони. Тобто тут органи керування продубльовані з двох сторін. Так само, як кнопка скидання магазина, так само і запобіжник. Запобіжник має, ну, логічно, два положення. Це крапочка і хрестик, що означає пів-пів і нема пів-пів. Він не стає на запобіжник, коли зброя не зведена, як на АР-15, наприклад. Ми звели, можемо ставити на запобіжник. Ручка зведення затвора в нас знаходиться попереду, в даному випадку вона з лівої сторони, але ніщо вам не заважає при бажанні її поставити на праву сторону. Вона не рухається разом із затвором при стрільбі, тобто ви відтягнули, відпустили, ведете вогонь, ручка стоїть на місці. Попереду у нас стоїть ДТК. ДТК ішов цей одразу в стоці з ним, але в комплекті на українському ринку до нього продається короткий ДТК, точніше як продається, йде в комплекті із ним. Одразу, коли ви купуєте карабін, ви маєте два ДТК. Один на ньому, один ви можете опціонально собі поставити при бажанні. Ще в комплекті на українському ринку до нього йдуть магазини. Магазини десятка, двадцятка, тридцятка. Але вам нічого не заважає докупити собі стільки тридцяток, скільки ви забажаєте. І в комплекті до нього йде сумка, що в принципі дуже прикольно, бо коли я купляв Kel-Tec SAP 2000, до нього сумки в комплекті не було. Магазини у нас прозорі, із такого доволі грубого пластика. Чітко видно, скільки набоїв всередині. Деякі магазини промарковані, в них прописана кількість набоїв. Магазини ці не уніфіковані із якимось іншими магазинами. Наприклад, якщо на SAP 2000 ми можемо спокійно вставляти глоківські магазини, то сюди треба використовувати тільки оригінальні магазини від фірми Grand Power, яка розробляє власне ці карабіни.
І автомати. Але ці магазини, якщо порівнювати із глоківськими, вони мені подобаються більше, тому що в них легше заряджати набої. Але це суто моя суб'єктивна точка зору. Ще треба зазначити щодо магазинів, що на американський ринок, на ринок Сполучених Штатів Америки, розробляється модифікація із дещо зміненим апером, перепрошую, дещо зміненим ловером, в якому який сумісний із магазинами глоківськими або скорпіонівськими. Тобто, якщо в нашій ситуації ми маємо магазині стокові, то, наприклад, будь-який покупець в Штатах може собі обрати інший варіант і уніфікувати свій цвіркун, наприклад, із своїм глоком, келтеком чи будь-якою іншою зброєю, яка хаває глоківські магазини. У нас знаходяться планки Пікатіні знизу для того, щоб можна було встановити якесь додаткове обладнання, наприклад, там руків'я чи ще щось. Хоча, на мою суб'єктивну думку, тут руків'я не сильно то й потрібно. Зброя цілком самодостатня і без неї. Зверху стоїть у нас також прицільна планка, на яку ми можемо поставити прицільні засоби. В даному випадку у нас тут зараз стоїть російський трофейний, до речі, коліматорний приціл марки Пилат, не знаю, як воно правильно називається. Окрім коліматора, тут є його штатні прицільні засоби. Це мушка з ціликом, причому, що мушка з ціликом вони можуть використовуватися у двох положеннях. У складеному положенні це класична мушка і класичний цілик, в розкладеному положенні це мушка і діоптрія. Діоптрія тут настільки маленька, як любов Путіна до своїх мобілізованих солдатів, але якось користуватися з нею можна. Ну, перевіряти ми цього разу не будемо, будемо стріляти з ним через коліматорний приціл. Ремінь кріпиться в нас позаду на штатну антабку, яка є частиною конструкційного приклада. Спереді власник вирішив просто не паритися і стропою приметати прямо до цівки. Цівка тут має систему M-LOK, і до неї можна почепити, в принципі, будь-яке кріплення з системою M-LOK чи почепити планку Пікатіні, яка стає на M-LOK, і там на неї вже ставити додаткове обладнання, там, яке ви собі забажаєте ставити. Приклад складається шляхом натискання на кнопки з лівої сторони, і ось він у нас складається, все дуже просто. Треба розкласти, просто взяли і розклали, використовуємо. Ніяких тут таких критичних люфтів, як, наприклад, на прикладах на автоматах, карабінах МКМ заводу «Маяк» тут немає. Усе добротно, нормально зроблено, підігнано, ну, виглядає воно надійним. Неповна розбірка для обслуговування зброї. Для початку від'єднуємо магазин, зводимо затвор, заглядаємо всередину, робимо контрольний спуск. До речі, щодо спускового гачка, ми про нього не сказали ще нічого. Він тут такий зроблений більше як спортивний, не настільки вигнутий, як ми звикли на армійській зброї. І він тут, ну, майже, майже прямий.
Є тут ще така штука, яка називається затворна затримка. Насправді дуже крута річ, коли в нас закінчилися набої в магазині, ми від'єднали порожній магазин, приєднали повний і натискаємо на кнопку затворної затримки. Тут треба бути уважним, оскільки я спочатку думав, що ось це клавіша затворної затримки, а це просто ще дублює ця кнопка від'єднання магазину. І я натиснув, магазин випав. Насправді клавіша затворної затримки знаходиться в нас вище. Така от, відчувається дух Східної Європи, масивна, доволі велика, як на якомусь там, не знаю, ПМ, ТТ, ну на максималках збільшена в кілька разів. Натиснули, затвор повертається в переднє положення, зброю можна вести. Зброю, блин. Вогонь можна вести. Для того, щоб розібрати, треба витиснути пін. Тут воно доволі схоже на AR-15, тільки тут треба трошки докласти зусиль, щоб видавити ось цей от пін. Ні, враховуючи те, що його робили словаки, а збирали українці, то без якоїсь механічної сили тут навряд обійдешся. Пішов, не пішов? Пішов. Коли ми витягнули повністю пін, ми відводимо вниз ловер. Тут така, знаєте, чисто система як в AR-15. Маємо знизу ловер, в якому знаходиться ударно-спусковий механізм, зверху маємо апер. Але апер від арки відрізняється. Ну, це логічно, оскільки тут складний приклад. Для того, щоб зняти приклад, треба його трохи відтягнути донизу і витягнути вгору. До речі, ремінь може трошки вам заважати в знятті і встановленні приклада на його штатне місце. Коли ми забираємо приклад, ми отримуємо доступ до зворотнього механізму. Беремо за ручку затвора і виводимо вгору зворотню пружину. Ось так вона виглядає, мінімалістично, але цілком функціонально. Власник карабіна підказує, що ось цей буфер зроблений з поліуретану, я правильно сподіваюся, це вимовив. Для чого він тут стоїть? Ну, логічно, для пом'якшення віддачі. Так далі, так само за ручку затвора тянемо і отримаємо в руках такий от, ну, доволі габаритненький затвор, але по своїх розмірах він суттєво менший за затвор, наприклад, тому ж SAP 2000, який в тому самому калібрі, що і Цвіркун. Відповідно, менший затвор, менше вам буде прилітати в плече. Відповідно, і стрільба з нього повинна бути комфортнішою, що ми перевіримо через кілька хвилин. Ну, в принципі, це все. Цього для чистки і обслуговування зброї цілком достатньо. Знизу ми маємо доступ до ударно-спускового механізму, звідси ми маємо доступ до ствола. Перемістимося з вулиці в тир і подивимося, що може цей карабін на дистанції в 50 метрів.
Результат непоганий. Ми вирішили піти далі і зробити серію пострілів з Келтека SAP 2000 та порівняти результат з Цвіркуном. Дистанцію ми збільшили вдвічі, до 100 метрів. Однак слід розуміти, що довжина ствола у SAP 2000 майже вдвічі більша, ніж у Цвіркуна, що повинно зіграти на користь першого у цьому порівнянні. Зробивши 10 пострілів, маємо групу, трохи зміщену вгору і вправо.
Після першого пострілу отримуємо клин. Я впирав магазин в стіл. Патрон просто не доставив патрон. Чи пов'язано це якось між собою, сказати складно. Далі стрільба йшла без проблем.
Не достало патрон.
На 100 метрах маємо групу з дещо більшим розльотом, ніж у САП 2000, що зумовлено коротшим стволом, помноженим на криворукість стрільця.
Трошки спішив.
Щодо клинів, за весь день у нас трапилося три такі ситуації. Можливо, проблема в набоях, а можливо, у магазинах. Але це не точно. До речі, щодо недоліків цвіркуна у нас в інстаграмі, на який варто вам підписатися, розгорілася ціла міні-дискусія. Ми вирішили запитати думку про цвіркуна у співзасновника нашого проекту, Георгія, інструктора зі стрільби, а нині військовослужбовця Збройних сил України.
Та, я з Цвіркуном працював колись, стріляв ще до війни, знаєш, повномасштабної, типу, то він мені офігенно зайшов, і проблеми там у нього є невеличкі. Це з магазинами, з прикладом трішки, але то блядь. Магазини вони переробляють, роблять там з металевою штукою, просто його зараз, ну, типа, я не знайшов, де його можна купити. Я б його взяв би.
Що можна сказати у висновку про даний карабін? Карабін мені особисто дуже подобається і своїми габаритами, і те, що він ось настільки маленький, що його можна носити в рюкзаку. Він розмірами, ну, приблизно як САП 2000. Але порівняно із САП 2000, це армійська зброя, яка оцивільнена для вимог українського законодавства. Відповідно, тут і ресурс ствола буде побільше, ну, і він сам трошки чуть-чуть важчий, але і ціна на нього трохи більша. Однак, як ви бачили, по кучності вони десь плюс-мінус співставні, ну, але при цьому, що в Келтека суттєво довший ствол, ніж в Цвіркуна, це теж треба враховувати. На дистанції в 100 метрів, стріляючи пістолетним патроном, він показує досить гідні результати. Ми, коли прийшли постріляти в тир і кажемо, у нас там 9 на 21, нам треба на 100 метрів, то людина, яка відповідає за весь цей процес, так трошки скептично на нас подивилася, типу, що ви там, пацани, дилетанти, хочете стріляти цвіркуном, там 9 на 21 на дистанцію 100 метрів. Но, як стрільби показали, він дуже гідно себе поводить на 100 метрів. І
Щодо цивільного ринку, ця зброя цілком себе виправдовує в Україні. Я би особисто хотів таку колись мати в перспективі. Ну, звичайно, мій гаманець на даний момент не дозволяє мені купити всю зброю, яку я хочу. Враховуючи те, що це є похідна від армійської зброї, то, можливо, колись у майбутньому командування Збройних сил України може задуматися про взяття на озброєння такого, ну, вже не карабіна, а повноцінного пістолета-кулемета і замінити ним, наприклад, АКСУ, роздати його водіям, водіям-механікам, тобто тим людям, для яких ведення бою із автомата там, чи кулемета не є основним видом діяльності, які, якщо вже їм доводиться стріляти зі стрілецької зброї, то вони там ледь не впритул нею користуються. Чому це в майбутньому, а не прямо зараз? Тому що, ну, як не як АКСУ все-таки він уніфікований, патрон 5,45, він уніфікований зі своїм старшим братом АК-74. Але ми розуміємо, що у світі не такі великі запаси патронів 5,45, і країни, які можуть виробляти цей патрон, ну це країни-підараси. Відповідно, в них ми купувати ці набої не будемо. І так чи інакше, ЗСУ колись буде переходити повністю на західне озброєння. Враховуючи те, що в армії, ну, навряд можна назвати отак от якусь зброю, яка буде під калібр 5,56, яка може замінити собою АКСУ. А от цвіркуни або його армійський варіант Stribog під калібр 9х19 в армійському варіанті, він цілком може посісти цю нішу. Тому, на нашу суб'єктивну думку, у цвіркуна або в його армійського варіанта в Україні в перспективі може бути доволі таки велике майбутнє. Що ж, дякуємо, друзі, вам за увагу. Це був випуск каналу «Хлопці з лісу» про карабін Цвіркун С, який виробляється в Словаччині, але збирається в Україні. Що ж, до нових зустрічей, як там завжди, бережіть себе.